Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. На дворі листопад місяць. Якщо вірити нашим синоптикам, то незабаром, просто днями підуть холодні дощі, а потім паде сніг. Що це означає? Це означає, що час накривати наші рослини, якщо ми не зробили цього ще зарані. Але накривати рослини в теплий період однозначно не варто. Для всього є час, і зараз та така вузенька смужка, коли це робити найбільш доцільно і варто. Давайте поговоримо сьогодні про те, які рослини треба накривати, чи треба щось накривати взагалі і як це робити. Якщо подивитись за моєю спиною, отака краса – це рододендрони, чудові вічнозелені рослини. Якщо уважно придивитися до їх бруньок, ми побачимо, що деякі бруньки великі, а деякі бруньки зовсім маленькі, тендітні. З маленьких бруньок на наступний рік розвинуться листя, з великих брунок розвинуться гарні квіти. Дивишся на таку рослину і думаєш, боже ж мій, напевно, вона страшенно тендітна, напевно, її треба вкрити, захистити від морозу, снігу, від усього. Перші рододендрони в нашому саду з'явилися навіть не тут, а в іншому місті, в селі Перевіз, де багато років у нас була чудова дача. І ми їх перші роки накривали, бо тоді на початку двохтисячних інформації про рододендрони було вкрай мало, їх просто продавали, а на питання, як за ними доглядати, казали, та як, якось, да, посадіть і поливайте. І тоді велика кількість людей їх купувала, саджала на сонці, в пісок чи в глину, і нещасні рослини гинули. Ми принаймні знали, що ці рослини люблять кислий ґрунт, і ми забезпечили їх харчуванням кислим, але ми також їх вкривали. Вкривали декілька років поспіль всім, чим, що в нас було. Поки одного разу ми не потрапили в гості в Америці до мого знайомого, який живе на півночі Сполучених Штатів Америки. І там ми побачили ті самі рододендрони, але заввишки метра три, величезні, як дерева, і виявилося, що він їх ніяк не вкриває. Чому? Тому що вони не потребують укриття. Вічно зелені рослини на кшталт рододендрона або магонії падуболисної, яка праворуч, від, тобто ліворуч від мене росте, вони укриття як такого від морозів та снігу не потребують. Єдине, що Цим рослинам може бути потрібно притінення в кінці зими, на початку весни. Чому? Через те, що погода в цей час стоїть нестійка, часто морози чергуються із відлигами, і рослини починають рости. Надземна частина їх росте, земля ще не встигає відтанути, земля тверда, як камінь, листя росте, і рослини просто випаровують вологу, яку не можуть всмоктати корінням, і рослини висихають. І в цьому випадку таким вічно-зеленим листяним рослинам на початку березня, в кінці лютого може бути потрібне притінення. В даному випадку ми навіть їх не притінюємо через те, що в нас тут північна сторона, тут сонця майже немає, якісь промінчики іноді вранці і трошки ввечері, вони не обпікають зовсім, і тому такої проблеми в нас немає. Оці рододендрони так і лишаться всю зиму. Єдине, що під час морозів в них скручуватиметься листя. В рослини є така захисна функція, щоб зменшити поверхню випаровування, вони так закриваються, можна сказати, і таким чином випаровують менше вологи. Це єдине, що робить рослина, щоб захистити себе від морозів. Все. Але є інші рослини, для яких укриття має значення. Давайте поговоримо про них. Улюблені усіми троянди. Раніше ми їх вкривали, тепер майже відмовились від цієї практики, але все одно деякі речі я хочу зазначити. Зазвичай в садах вирощують троянди, які є некореневласними. Тобто, що це означає? Що кущ прищеплений на більш стійкий до паморозків та до захворювань кущ шип-, шипшини. Тому найбільш вразливим місцем троянди є коренева шийка або те місце, де, власне, щеплення і відбувається. Тому, коли ми кажемо про вкриття троянд, треба перш за все укривати, добре укривати кореневу шийку. Десь вона у нас знаходиться ось тут, ця коренева шийка. Як ми робимо укриття? Хоча я хочу зазначити наступну річ. Троянди треба вкривати тільки тоді, коли паморозки стають стабільними, коли температура вже негативна. Зараз вкривати троянди зарано. Я просто покажу, як це робиться, основи, але робити цього ще зараз не потрібно. Отже, ми прибираємо все листя, яке знаходиться біля троянди. Тим більше, що якщо подивитись на це листя, видно, що воно має отакі чорні крапочки. Це хвороба, піроноспороз або несправжня борошниста роса.
Таке листя не можна відправляти в компост, його треба спалити. І знову хтось мені скаже фунгіциди, гербіциди, пестициди. Так, воно є, але е, вибір – це завжди втрата чогось. Так от я вважаю, що краще спалити і вибрати спалення, ніж вибрати гербіциди, пестициди. Є такий славетний гербіцид, який зветься Roundup. Його випускає компанія Bayer. Можете подивитись, це не моя думка, це написано в Вікіпедії. Компанія Bayer заплатила на сьогодні одинадцять мільярдів доларів компенсації тим, хто подав позови проти неї за те, що використання гербіциду Roundup викликало рак. Я, може, якщо його використовувати обмежено, то рак у вас не виникне, але ніхто не знає. Тому спалення, на мій погляд, це менше зло, ніж використання усяких речовин. Гербіцид, він знищує бур'яни і взагалі всю рослинність. Для обробки е, цих е, хвороб ми використовуємо фунгіциди проти грибів, але все одно фунгі... нешкідливих фунгіцидів не, бу... не буває. Вся справа в тому, яка шкода. Так от я вибир... обираю спалення як найменшу шкоду. Добре, з цим закінчили. Далі. Чим можна накривати кореневу шийку? Або тут в мене пісок, але пісок може, ну, він може бути вогким і дуже твердим. Мені більше подобається або компост, або от така, такий субстрат для вирощування розсади, чи просто торфосубстрат. Цим субстратом просто засипаємо субстратом кореневу шийку. Це те, що ми можемо зробити. І ми це робимо для наших плетистих троянд. Друга річ. Якщо у вас ваша ділянка розташована в такому місці, де ви знаєте, що рози обмерзають, їх можна закривати. Для плетистих роз троянд ми використовуємо мішковину. На сьогоднішній день велика рідкість. Ми її купували двадцять років тому. Ми його кожного року використовуємо, потім навесні просушуємо, розкладаємо, складаємо і зберігаємо. Одна речовина, одна субстанція чи речовина, чи матеріал, правильно сказати. Другий матеріал – це спанбонд. Також він нам служить багато років. Кожного року просушуємо і використовуємо знову і знову. Для укриття спанбондом чи мішковиною ми зв'яжемо ці гілки і зробимо таку хатку. Чому ми вкриваємо ці рози? Тому, троянди, перепрошую, тому що вони в нас з італійського розплідника, і ми вважаємо, що вони можуть бути вразливі до паморозків. Хоча загалом тут тепле і захищене місце.
Взагалі для укриття троянд можна використовувати так зване сухе укриття. Це означає, що робиться такий спеціальний каркас з дошок або дроту. І потім на цей каркас зверху кладуться дошки, і зверху це засипається сухим листям. Чудове укриття, але воно дуже трудомістке. І з мого власного досвіду зими в нас не настільки холодні, щоб в ньому була велика потреба. Але це на ваш розсуд. В літературі багато описів цього сухого укриття для троянд. Раджу вам ознайомитись, якщо вважаєте, що на вашій ділянці це важливо. Давайте підемо далі і подивимося, як робиться сухе укриття для деяких рослин, вразливих до морозів. Давайте поговоримо про те, коли взагалі потрібно укриття рослинам. Існує така сітка розбиття земної кулі на зони морозостійкості від полюсів до екватору. Вся земна куля розділена на такі шари. Да? Чим ближче до полюсу, тим нижче зона морозостійкості, нульова, перша, друга, третя. Чим ближче до екватору, тим вища зона морозостійкості. Зокрема, більша частина України – це п'ята зона п'ять А і п'ять Б, мале е, південь України – це шоста зона, ну і нарешті Крим, там частки сьомої зони. Що це означає? Що бажано вирощувати в себе такі рослини, які належать до зони морозостійкості нижче вашої ділянки або трошки-трошки вище. Ну от в Києві, біля якого ми проживаємо, краще вирощувати рослини там третьої, четвертої, п'ятої, шостої, може трошки сьомої зони. Якщо ви посадите в себе рослини восьмої зони або дев'ятої, не дай Боже, то вони просто гарантовано у вас загинуть, незалежно від укриття. Але деякі іноді можуть вижити, і деяким рослинам це укриття все-таки потрібно. Але мій власний досвід завести таку чудову рослину, як, наприклад, еджвортія або паперове дерево, чи, як він зветься, лагерстремія, бузок, якийсь сирійський бузок, здається, вони закінчилися повною невдачею. Питання не чи загине рослина, чи не загине, а як скоро вона загине. Шкода грошей, шкода зусиль, шкода рослини як такої. Але іноді нам доводиться робити укриття навіть у тих випадках, коли рослина нібито цілком морозостійка, але вона може не стільки вимерзати, як вимокати. Ну і потім бувають різні ділянки, різний рельєф місцевості. Десь сніг утримається, десь сніг здуває. Земля, коли вона промерзає, без снігу в ній рослинам гірше. Починають випирати коріння, там ціла низка проблем виникає. Тому укриття все-таки потрібно.
Іноді, час від часу, на певних ділянках. Яке ж найкраще укриття? Може, хтось згадає е, дитячі фільми радянських часів, в яких Дід Мороз показував дівчині, що під товстою ковдрою снігу живе травичка. Бо сніг – це найкраще укриття, це чудова ковдра. Досліди вчених показують, що навіть при температурі зовнішній мінус тридцять градусів, під шаром снігу двадцять сантиметрів, температура на двадцять градусів вища і всього мінус десять. Це просто надзвичайно. Тому сніг – це найкраще укриття, яке може бути, про яке варто мріяти. Тому роблять усякі снігозатримуючі смуги, щоб цей сніг якось не дати вітром, його здути у балочки, а залишити на полях. Але в нас зараз така погода, такий клімат, він змінюється. Тому може бути сьогодні сніг, завтра він розтанув, післязавтра піде крижаний дощ, і взагалі це найгірша ситуація. На жаль, цей крижаний дощ у нас трапляється кожного грудня. Коли земля вкривається шаром криги, листя, все вкривається шаром криги, крига не дозволяє рослинам дихати, і вони просто задихаються. Тому в таких випадках, щоб захистити рослину від таких критичних ситуацій, треба робити укриття. Сухе укриття. От я хочу показати, біля мене така рослинка, це Миколайчик агаволисний, досить рідкісна рослинка, вона будовою схожа трошки на кущик алоє або бромелію. Туди в центр може потрапити волога і спричинити гниття рослини. Тому її обов'язково я кожну зиму накриваю. Як? Можна накривати отак от ящиком, можна накривати горщиком, що в залежності від того, що у вас є. Така структура з дірочками, з ячейками чи сотами, не знаю, як правильно назвати, дозволить зберегти повітря навколо рослини. Я отако кладу цей ящик, а зверху засипаю листям. Оскільки тут буває вітер, то має сенс ще чимось придушити цю купу. Взагалі, чудовим матеріалом для укриття є російською лапник. Українською можемо назвати гілки ялини. На жаль, гілок ялини в мене немає і поруч вони ніде не ростуть. Тому це просто гілки ялівцю. Як то кажуть, сам собі режисер. Обрізали ялівець, гілки не викидали, залишили.
Може бути, що ні горщиків, ні ящиків у вас в хазяйстві немає. Що робити? Дуже просто. Ну, по-перше, це можуть бути лапи ялівцю, чи туї, чи будь-чого. Може, не всім ця ідея сподобається, але я, власно, користуюся нею щорічно. Я роблю укриття із рештків власних рослин. Це, зокрема, в мене осінні астри. Що я роблю? В мене є така тут рослина, яка зветься кніфофія. Хоч вона родом із Південної Африки, досить добре вона в нас зимує і вона не боїться морозів, але боїться випрівання. І от з решток своїх айстр я роблю навколо неї просто отаку от хатинку. Просто отак от накриваю свою кніфофію. З досвіду цього цілком досить, щоб вона нормально перезимувала. За рахунок того, що тут є багато і гілок, і листя, навіть у випадку відлиг і формування такого купи снігу навколо неї, цей сніг не змерзається, там все одно лишається повітря, і за рахунок цього рослина чудово зимує. Власне, це все, що я хотіла сказати про укриття рослин. Бажаю вам, щоб ваші рослини не верзали і квітнули з кожним роком все красивіше і красивіше. До побачення!